Ну що, привіт, нескорені! Сьогодні в нас опять тематика відео експерименти. В принципі, зараз може дуже багато хто сказати, та заколібав ти своїми експериментами, зараз взагалі час не до них. Але я вам скажу, що це дуже таке тихе болотце, яке ти можеш залізти і потім чомусь сидіти і думати, чому я проводжу там хороший обробіток ґрунту, використовую там давно провірений сорт чи гібрид, вносю добрива, а щось не росте. Ви ж всі розумієте, що у нас в аграрному секторі е, дуже багатофакторна, дуже багатофакторне вирощування. І якийсь фактор може там близько п'яти років там, чи десяти не з'являтись, а потім він з'являється і наша вся технологія йде по одному місцю. Тому сьогодні, в принципі, тематика відео – це рихлення чи оранка. Так як ми досить такі молоді фермери, нам не по карману було е, купляти професійні е, рихлітелі, плюс вони агрегатуються з тракторами там, сто тридцять коників і вище. У нас в господарстві є тільки ем те зет вісімдесят, тому ми знайшли, ну, по фотографії, можливо, там хтось знає, підскажете, що це за агрегат, тому я, чесно, не зустрічав його е, ніколи. В коментарях, може, підпишете. І переставили його на е, раму від ПЛН-ки, тому що там він був п'ятикорпусний, наш ем те зет вісімдесят він не потягне цих п'ять корпусів. І почали обробляти землю. Е, хотіли заложити експеримент і обробити на одній ділянці е, оранку і рихлення, але в нас не вийшло, так як наші сусіди-орки при відступі не тронули наш рум, але вкрали е, карданний вал. А всі, в принципі, знають, що коли береш сусідський рум, то поки ти його настроїш, то вже, скажімо так, і закінчується площадь, на яку потрібно вносити комплексні добрива. Тому в нас на цій ділянці е, досить таки некоректно посипалися добрива, з однієї сторони там чуть-чуть більше, з другої менше. Тому ми вирішили цей участок повністю е, рихлити. Е, і що можу сказати? Відразу з плюсів те, що глибина заробки, коли ходиш, спробуєш щупом, десь близько тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів. На сусідніх полях тут там двісті-триста метрів ми проводили до цього оранку. І так як ці поля досить таки давно не, глибоко не оброблялися, там глибина, ну, близько двадцяти, там, двадцяти трьох сантиметрів. Тобто глибина вже більше на десять сантиметрів.
в порівнянні з оранкою. По-друге, те, що я бачу з великих плюсів, немає оберту е, пласта. Я все-таки рахую, що даний прийом, який робить плуг, він потрібний тільки коли є е, великі посліжнивні рештки. На зернових такої проблеми особо немає, тому він і не потрібно їх там особливо зароблювати. Плюс там по, скажімо так, аеробним і анаеробним бактеріям є, є питання. Тому це вже також великий плюс. Е, і це коли ми щупом ходимо, за рахунок того, що лапа трішки така зігнута в одну сторону, бачимо тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, але коли ми виміряли наш агрегат, то від нижньої точки зубу до того місця, куди, по, по якій залазить стойка, там взагалі е, по рулетці п'ятдесят сантиметрів. Тому ми всі розуміємо, що саме головне, що нам потрібно зробити на багарі, тобто на землях, які не зрошуються, це максимально підготовити, створити максимальний агрегатний стан для нашого ґрунту, під нашу культуру. Тобто наситити її ґрунт як киснем, так і порами, в які буде досить таки добре заходити волога і потім утримуватись. Тому що на дисках там, всі ми знаємо, там десять сантиметрів, ну максимум п'ятнадцять, де постійно накаплюється волога, а за рахунок плужної підошви вона не проникає далі. В принципі, зараз ми пробуємо нашим рихлителем саморобним пробити цю плужну підошву і подивитися, наскільки зможемо накаплювати вологу. Повторюсь, не вийшло нам зробити експеримент один біля одного оранки і рихлення. Тому, в принципі, я думаю, ми потім по періоду росту будемо викопувати акуратненько наші рослини соняшника і дивитися просто по розвитку кореневої системи. У нас ми проводили аналіз ґрунту даного ґрунт, даних ділянок. Ми будемо вносити однакову кількість добрив. Тому я думаю, що в цьому плані саме там, де буде більше розвинена коренева система, там буде все-таки, я думаю, впливати саме гранулометричний склад ґрунту. Тобто, наскільки він рихлий, наскільки в ньому він заряджений киснем, вологою. І потім поділимося кінцевим результатом. Тому дякую за увагу і гарних вам врожаїв!